Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І, як завжди, день починається з поливу. На, на городі поставила огірки поливати, а тут поливаю в квітнику, бо вчора почала і не закінчила, бо виключили світло. Тому поливаю. І хочу звернути увагу на гортензію. Звичайно, вона в мене бідна вигоріла, але нещодавно, дня три-чотири назад, я підлила її з додаванням лимонної кислоти. І вона прямо піднялася на очах. Так що, ну, всі знають, що вона любить кислу, кислий ґрунт, тому треба хоч потрошки піддавати їм кислоти. Ну, а так, бачите, все горить, звичайно, шкода. Як можемо, рятуємо, але ж не все залежить від нас. Друзі, мої гладіолуси. Звичайно, полить би їх гарненько, вони були б краще, але сюди в мене руки не доходять. Щоб їх полить, тут гарно залить, то це треба не знаю скільки. Але я думаю, що все-таки зацвітуть. І розібралася з капельним поливом. Виявляється, підняли на кирпичі оці планочки, і воно приподняте, і все стікає на край туди, а тут нічого не поливається. Ну тут, звичайно, теж не кожна щось поливалося, але хоч трохи полила. Вже все, воду витекла. Але хоч трошки, а то ж взагалі, там під кінець, то бачите, взагалі хорошо полило. Так що знову треба набирати води, як світло появиться, і знову поливати. І мені здається, в цей час вона вже по другому кругу цвіла, а зараз нема нічого. Поливала квіти і так як о дванадцятій не дали нам світла, вирішила поприбирати. Вже давно так, як кажуть, генеральною, генеральним прибиранням не займалася, тому витираю підвіконня, прибираю листочки, гілочки, все, що зайве на цвітах, щоб не було нічого зайвого. Ну і складаю назад на вікна, деякі поміняла місцями, деякі повиносила, які вже зіпсувалися чи такі негарний вигляд мають.
Підперла один гібіскус, тому що він сильно наклонився в одну сторону. Ну, а тут прибираю листочки на квітах, обрізаю, що зайве, і складаю на вікно. А тут бігонія пустила росточок уже. А це бругмансія пустила таке коріння. Теж навожу лад на столі і складаю свої квіти. І так як на даний час немає світла, то віником змітаю крупний, крупне сміття. Перейшла до другої кімнати. Тут із столика, який мій чоловік зробив, прибираю квіти. Тут в мене в основному орхідеї. Витираю, витираю конвектор, знімаю квіти з вікна, теж протираю, прибираю сухе листя, все, що зайве, і знову викладаю на вікно. І викладаю назад свої орхідейки, все, що було на столику. А це мої орхідейки, які вже відцвіли. Також прибираю на комоді. І виношу всі зіпсовані квіти. Дали світло. Кидаю все, треба набирати воду всім, треба молоть дерть і так завжди. Чотири часа не було світла. Зараз не знаєш, за що хвататися. Вода набирається, я тим часом запускаю зернодробілку і мелю. Що таке? І мелю дерть. О. Отак і робимо. А тоді кажуть, чого все включаєте, а що вам лишається робити?
Ось і все. Друзі, ще хочу встигнути пропилисосити. Ось так, друзі, проходить у нас перша половина дня. І потім знову ввечері, тому що знову на чотири години виключають світло. Е, Получається, е, зранку дві години, в обід дві години і ввечері дві години. шість годин нам дають світло. І оце за цей час стараюся все встигнути. Ввечері знову включать світло, біжиш всіх поїть, кормить, і вже вечір, вже нема коли що робити. Ось так, друзі, знімаю не для того, щоб поскаржитися. У всіх така, мабуть, ситуація, в когось трошки краще, в когось гірша, але як кажуть, для історії. Сподіваюся, що настануть кращі часи, і ми будемо це згадувати з посмішкою, ну зараз не до сміху. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім, бажаю миру, найкращого, найбистрішого налагодження ситуації, щоб все у нас було добре.